Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини у студії Катерина Чернова.
Студенти-першокурсники Полтавського педагогічного університету імені Короленка вперше на екскурсії телеканалів І Р Т та «Місто Плюс». Майбутні журналісти вивчають, як працює редакція, який він, процес створення новин і навіть випробовують себе у ролі ведучих у телестудії.
Особливо студентам подобаються редакції телевізійних студій, адже можна побачити, спробувати свої сили безпосередньо на місці роботи ведучих, журналістів, побачити, як ти будеш виглядати в кадрі, або почути свій голос у записі.
З дитинства Поліна Мовчан цікавилася журналістикою. В одинадцятому класі, коли прийшов час обирати професію, довго не вагалася. Від екскурсії на телеканалі дівчина у захваті.
Так, мені дуже сильно все сподобалося, мені це дуже цікаво, мені сподобалося, як нам розповідали, мені сподобалося дивитися, як інші спробували себе в ролі журналістів.
А це Валерія, дівчина рада отримати новий досвід і сподівається, що екскурсія на телебачення не остання. Каже, побачене мотивує розвиватися далі і глибше вивчати журналістику.
Вважаю це дуже цікавою професією, вона дуже різностороння, можна спробувати, в будь- спробувати себе в будь-яких сферах. Також дуже корисно для людства висвітлювати важливі теми, проблеми та новини.
Першокурсниця Ярослава Григор'єва, яка вже створює відеоролики на Ютубі, каже, журналіст-телевізійник – саме та професія, про яку мріє. Вона зізнається, побачене на каналі надихнуло її ще більше розвивати свої вміння.
Це професія, яка ніколи не стоїть на місці. Досить цікаво, активно проводиш час і повідомляєш людям те, що дійсно необхідно. Ми побачили багато закулісних питань, які іноді залишаються поза камерою.
Телеканал І Р Т Полтава не лише база для практичних занять студентів-журналістів українських вишів. В першу чергу, це ще й місце, де студенти можуть визначитися, ким вони хочуть бути у майбутньому, говорить директор каналу Ігор Кужик.
Чим займається журналіст, коли він приходить на роботу, яке його робоче місце, які в нього обов'язки і, власне, якою роботою він займається. Для того, щоб дитина, чи студент, чи юнак, чи юначка завтра розуміли, якщо вони навчаються на цю професію, чим вони будуть займатися в реальному своєму житті.
Такі екскурсії допомагають студентам не лише побачити телебачення зсередини, а й зробити перший крок до професії. Адже за кілька років хтось із них, можливо, уже сам розповідатиме полтавцям новини з цього ж ефіру.